Момент, коли старі стіни всередині починають тріщати, коли наше старе я чіпляється за життя, як потопаючий за соломинку. Саме в цей час, саме в цей момент починається найтонше мистецтво. А саме мистецтво падати вгору, не вниз у звичайну яму саморуйнування, чи жалю до себе, чи в депресію, а вгору, у ту невидиму висоту, яку твій розум ще не може прийняти, але твоя душа уже давно його знає. Падіння вгору – це парадокс. Тобі здається, що твоя структура, твоє життя, твоя особистість повністю розвалюється. Тобі страшно, тобі ніяково, але по факту відбувається не руйнування, відбувається твоє розширення. Я це знаю, тому що я це пройшов. Твоя стара свідомість просто не витримує цього росту. Ось чому тобі стає так боляче. Уяви, що величезне світло намагається протиснутися через вузьку шпаринку дверей. Звісно, двері це буде ламати. Але коли ти починаєш бачити цей рух з середини, ти розумієш головне. Усе, що ти втрачаєш, це не ти. Це твій попередній досвід. Попереднє правильно чи неправильно. Це лише оболонка, це старий код, який колись допомагав тобі вижити, але давно він став для тебе тісним. Твої страхи, твої переконання, твоя роль жертви, роль рятівника, роль сильного чоловіка, чоловіка чи сильної жінки чи дівчини, роль правильного, роль зручного. Усі ці ролі були обладунками, але людина не може злетіти в небо до своїх цілей і мрій в залізних обладунках, їх потрібно скинути. Падіння вгору починається з твоєї радикальної чесності перед собою. Ти кажеш собі: да, мені страшно, да, я не знаю, куди це веде, да, все руйнується, але я більше не буду триматися за те, що давно померло. І коли ти визнаєш це вперше, самий перший раз з'являється у твоєму житті простір, з'являється тонка тріщина у твоїй стіні з минулого, через яку починає просочуватися перше твоє дихання твоїх змін. Твій розум, твоя стара прошивка, твоє старе минуле я все ще буде опиратися. Він буде намагатися повернути старий порядок, старий контроль. Але він розуміє і відчуває, що він програє. І в цій поразці твого розуму має бути твоя перемога. Зрозумій, розум не ворог. Він просто не вміє працювати з невідомим. Йому потрібен бетон під ногами, логіка, прогнози, гарантія безпеки. А життя – це рухома штука, як вода. Вона не тримає форму, вона змінюється щосекунди. Вона не дає гарантій, але вона дає можливість для трансформації. І якщо ми обираємо слідувати життю, а не страхам розуму, то неминуче поч... то ми неминуче почнемо падати вгору. Ти запитаєш: Богдан, а як мені налаштуватися? Дивись, ти починаєш помічати, що щось всередині починає розслаблятися. Ти перестаєш боротися з життям, ти перестаєш виправляти, контролювати, доказувати, чіплятися. І в цей момент з'являється дуже дивне відчуття, ніби тебе хтось тримає, ніби все, що відбулося, це не покарання, а просто переналаштування. Точна, болісна, але мудре, мудра настройка, налаштування твоєї нової системи. І раптом ти починаєш розуміти, страждання ніколи не було просто біллю. Воно було мовою, мовою якою з тобою говорила сама реальність. Коли ти помилявся, реальність шепотіла. Коли ти ігнорував, реальність кричала. Коли ти прикидався кимось іншим, вона ламала твої декорації. Але не щоб знищити тебе, а щоб повернути тебе до самого себе. І в якийсь час, в якийсь момент приходить тобі і прийде тобі інсайт. Те, що ти вважав крахом, було початком. Ти народжувався. Те, що ти вважав втратою, було звільненням. Те, що ти вважав покаранням, було напрямком. А далі стається ще одне диво. Ти перестаєш, ти дійсно перестаєш боятися змін. Ти раптом розумієш, що кожне твоє падіння робить тебе легшим, кожна втрата чистішим, кожна криза чеснішим. Ти починаєш бачити світ не очима переляканого, який скрізь шукає небезпеку, а очима душі, творця, яка шукає сенс. І тоді ти починаєш помічати, що чим глибше ти падаєш, тим вище піднімаєшся зсередини. Тому що висота – це не про географію, це про рівень твоєї свідомості.
Падіння вгору – це коли ти вперше відчуваєш, що ти не тримаєшся за життя, а дозволяєш життю тримати тебе. Тому що нас іншого не вчили. Ти перестаєш бути в'язнем, який постійно біжить, в'язнем власного розуму, і стаєш спостерігачем, свідком, живою присутністю. І те, що раніше здавалося кінцем, поступово стає дверима. Дверима туди, де ти ніколи не був, але завжди мріяв потрапити. І одного разу прокидаєшся вранці, прокинешся вранці і зрозумієш, ти інший. Не тому, що пройшов курс, прочитав книгу, вивчив афірмації, а тому, що ти дозволив собі померти, щоб народитися знову. І тепер, озираючись назад, ти вже не проклинаєш своє минуле. Ти не соромишся своїх падінь, як я колись соромився свого заїкання чи ваги. Ти не злишся на свої слабкості. Ти дивишся на них, як на сходинки. Так, нерівні, так, болючі, да, складні, але вони вели тебе конкретно вгору. І тоді ти вперше відчуєш вдячність. Вдячність глибоку, тиху, зрілу вдячність. Вдячність болю, який виштовхнув тебе за межі твого старого я. Вдячність втратам, які звільнили місце для істини. І ось в цей момент ти вже не боїшся падати. Тому що знаєш, кожне падіння внизу – це зліт всередині. Кожен кінець – це перехід. Кожна тріщина – це народження світла. Тому переслухай це ще раз. Я вірю, що в тобі воно зрезонує. Працюємо, стаємо кращі разом. Дозволь собі цей перехід. Просто дозволь собі цей перехід. Буду вдячний за лайк, за відгук, за підписку. І побачимось в нових відео.